До нас. Ви з астрологом спілкувалися перед тим, як, як зайти до нас?
Ні, просто, е, знаєш, я не уверен, но я верю.
Доброго ранку.
Отак треба зараз.
Ага.
<laughs> Це правда.
Ну, іноді спілкуєтеся з астрологами, так? Чи читаєте астрологічні прогнози?
Е, Мені здається, що я е, вірю в це.
Вірю.
Да, здається, здається, да.
Не пишете астрологічні прогнози?
Ні, ні, я, я пишу конкретику, щоб не виглядати е, спортивним
І мені щось... Мені...
Дилетант.
коментатором, так як зараз всі е, діячі всі.
І ми, в тако, і ми також.
І ми в тому числі.
Да.
Ні, я, я, я зараз сказав би, що прийшла від ери доріг і дурнів, прийшла ера брехунів і е, корупціонерів, а депутатський корпус е, на кшталт став всі е, як спортом займатися. Вони більше коментатори, ніж учасники рішень проєктів, законів і проєктів розпоряджень. Ну, на, на кшталт саме Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. Це мене болить, бо як я не через те я і пишу цю програму зараз для тих, хто цього потребує. А потребують це партії і потребують кандидати в депутати на міського голову.
От запитайте, що ми зараз потребуємо. От нам треба конче дізнатися, з якого ви міста.
З Києва.
З Києва, кияни.
З Києва, да.
Києва?
Так, ну,
Все.
Да.
ви почули, так,
Тоді вам бейдж
Да.
долучайтесь, будь ласка, вішайте цей
потрібно дати.
Так, вішати.
бейджик. Ми ж тут всі вже не щодня говоримо про те, що ми з
У вас, у вас рівненько, у мене не вийде.
Вішайте, як повішите, так.
однієї України, з незалежної, вільної, вільної.
І, і, Ігорю, ну у вас на сторінці вашій є багато пропозицій, да, як покращити ситуацію в тій чи іншій галузі. Я читав особисто, що стосується до служби таксі.
Всі пишуть. Да.
Так? Величезні там гарні пропозиції, цікаві. Їх хтось почув і що ви пропонуєте насамперед?
Е, е, дивіться, там не тільки таксі.
Розкажіть.
Я, давайте е, спочатку.
Ну те, що я прочитав.
Да, да, да. Е, я хотів би сказати за механізм. У де ідей дуже багато, багато є різних. І всі хороші, але ніхто не може їх втілити в життя. Так? Чому? Е, зацікавленість, бюрократія і так далі. Моя пропозиція в наступному. Зробити механізм, який би е, фінансувався за рахунок громади, киянин, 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 киянин. І е, представника нашого у владі, наприклад, е, має група бути така. Перші, перші два заступника, я, я практичні речі вже розказую зараз. Mm. Перші два заступника у Київського міського голови має бути два. Один, який відповідав би за наповнення бюджету реформи, а другий займається поточною справою. Для нього в команду підходить юридична група реформаторів, яка фінансується за рахунок громади. Тобто ми можемо собі дозволити одну гривню в рік на, на, на цю групу п'ять-сім чоловік, які будуть писати проекти рішення, проекти розпоряджень.
Можемо. Можемо.
Саме по тих напрямках, які я сказав, деталізувати. Бо написати ідею це одно, а як її втілити. Тобто ця команда, ми й кажемо, ми набираємо вашу цю команду, кияни, на два роки. Перший рік ми даємо по гривні і другий рік по гривні. Так само це стосується першого заступника. Ми кажемо, це не вічна посада. Будь ласка, це наш місток між громадою і владою. Цей заступник має працювати на контракті максимум на два роки. Перший рік Він має показати, от по ці, при цій програмі, що я показую, це п'ять мільярдів додаткових коштів до тих двадцяти, що є зараз в бюджеті міста.
Це для Києва тільки.
Для Києва. Я зараз кажу тільки для Києва. Ну, цю можна е, трансформувати, запозичити на всі міста. Е, якщо він не справляється, і перший рік нема два з половиною мільярда, це все балачки. Кожен місяць він покаже в режимі онлайн, кожного місяця показує, скільки зроблено чого.
Результат кожного місяця.
І тепер ми, е, наприклад, кажемо, а з чого ми можемо зробити більше? А я кажу, не підвищуючи ні податки, ні тарифи, просто навести порядок в цьому, бо домовитись треба на березі. На березі це що? Ми дивіться, скільки пройшло вже раз партій, кандидатів, ми зробимо, ми зробимо, угу. Потім приходимо і вакуум.
А ніхто відповідальність.
Місяць-два, не знають, навіть порядок денний не можуть скласти в себе в раді, вони не знають, що робити. А вони кажуть, у нас є програми, у нас є те, у нас є те. І кожна влада приходить, бореться з мафами, з таксі, з рекламними щитами.
І що роблячи, насправді під себе перебивають.
Абсолютно вірно. Через те, коли вже кандидат наперед не скаже, я виконую цю програму, яка зараз суспільство, ми, ми маємо йому не просто дати, а нав'язати. Тому що ми знаємо, що п'ять мільярдів додатково є в бюджеті. Чому зараз все так відбувається в нас? Чому ми такі непрофесійні в армії і в тому? Тільки на, на рівні міста це п'ять мільярдів щодня, ну, щороку забирається. На рівні країни десятки мільярдів доларів забирались. Через те ми такі нікчемні і нещасні. Через те ми маємо зараз об'єднатися і сказати, стоп, цього більше не буде. Тому ми кажемо, вулиця Пушкінська, наприклад, тепер до парковочних місць, да?
О.
От практично каже, ну як практично? А практично там
Вулиця Пушкінська в Києві, щоб розуміли глядачі, вона забита, заставлена машинами.
забита, да. А тепер, дивіться, ми кажемо, ще два місяці є до виборів. Хто з кандидатів готовий, готовий дати двісті-триста волонтерів? Не ходити листівки розносити по хатах, казати, який у нас прекрасний кандидат. Uh-huh. Да? Не ходити гречку носити, а просто тупо вийти на вулицю, посчитати, скільки в нас є місць, паркомісць на вулиці Пушкінській. Умножити це на наш тариф. Не на вісім-десять гривень, як зараз Київпарксервіс на сайті, подивіться, там вісім-десять.
Так, я знаю.
Світова ціна це двадцять п'ять центів. Множити на двадцять п'ять центів і виходить, що вулиця, підкреслю, ця має дати, наприклад, двадцять вісім тисяч доларів. І це вже є основа. Кандидат в мери має сказати, я беру на себе це. двадцять вісім тисяч доларів, якщо я не даю, значить я з кимось домовляюся. Тому ця група, ця група, дивіться, що робить.
Прекрасно.
Вона каже, вулиця Пушкінська, двадцять вісім тисяч доларів, Богдана Хмельницького, тридцять чотири, і та-та-та-та, і збігається, і виходимо на п'ять мільярдів. Так? А тепер кажемо, вони кажуть, ми не можемо це зробити, бо це утопія. А ми кажемо, ні, давайте візьмемо громадську раду. Перше питання, хто фінансує? Громада фінансує, громада питає. Тобто, щоб не вийшло, що управління там рекламні кампанії дали, е, там, мафи дали, і вони вже скажуть, знаєш, ну давай тут оставимо трошки, тут оставимо трошки, тут оставимо.
Тим дали.
Земля ж людям.
Да, да. І, або ми не голосуємо. І починаються ці торги. А тут наперед, ми знаємо, що двадцять вісім тисяч. І якщо не зібрали в перший місяць двадцять вісім тисяч, другий, то що далі робимо? Не так, як козі восьмий рік піде, а Наступний, next. Наступний голова, наступний.
Ну, причому не просто звільняти, а з санкціями певними, так?
А так, тому що податкова має спитати, якщо заплановано дохід у двадцять вісім тисяч доларів, то де вони? І отак по кожному.
Щодо таксі.
От є таксі, ліцензія, да? От е, зараз ці всі надстройки, е, виклик вам, да? Це ж має робити все з урахуванням е, е, муніципальна влада. Тобто вона має мати зиск від цього.
Ви проти? Я зрозумів. Ви хочете все ж таки перевести все, щоб контролювала муніципальна влада, а не купа там...
А не купа, хай, дивіться, ми можемо їх контролювати за рахунок, я кажу, не ми повинні робити, ми повинні на кожен напрямок на, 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 найняти аудиторську фірму, яка би за п'ять відсотків контролювала ці потоки. Бо якщо вони заходять на ка пе, реклама, вони там вже і залишилися. А так, дивіться, є фірма, яка обслуговує потоки грошові. Наприклад, моя пропози-, ну, моя думка, що мільярд гривень все-таки реклама має бути десь через рік. На тобі, в світі є менеджерські від п'яти до п'ятнадцяти відсотків за управління. Ми вибираємо на тендері фірму, яка своїх п'ять відсотків забирає з тих коштів, які вже прийшли до міської ради. І вона зацікавлена, вона контролює ті фірми, а не ми. І пропадає елемент корупції, тому що гроші там. Єдине, де наступає момент іншої істини, це коли вже прийшли гроші в бюджет, як їх використати. Ну це вже інший механізм, це вже е, ще одна програма.
Ви зобов'язання виконали свої, ну, грубо кажучи, ваші...
Да. Надходження.
Да.
Саме головне, чому ми бідні, бо дурні. Сама наша більша проблема, що ми не маємо зараз коштів для е, благоустрою і всього. Єдине, що ми можемо тоді сказати, окей, громада це зробила, вона фінансувала цю групу реформ, так, е, надходження до бюджету, і наш перший заступник, тоді ми маємо право ці кошти, які надійшли за рахунок наших інтелектуальних можливостей, да, ми хочемо використати на благоустрій, то, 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 щоб їх раптом не поділили. Знаєш, і тебе посчитав.
Не розпиляли. Скажіть, будь ласка, скільки Київ, за вашими підрахунками, не дозаробляє чи втрачає на рік?
Да. Скромно зараз п'ять мільярдів гривень.
п'ять мільярдів гривень втрачає бюджет Києва.
Скромно. Це так.
От скажіть, будь ласка, от у мене питання.
Але ні, він не втрачає. Просто на п'ять мільярдів стають двісті, двісті п'ятдесят — триста людей багатші.
Ага, от чому справа.
Отак от. Вони не втрачаються. Тому що дивіться, яка ситуація. Відкуди?
Я можна, я хочу важливе питання вам.
Від корупція. Ви скажете, від чого вона? Хто соблазняє цю корупцію? От, наприклад, аналіз там по вулиці Бульвар Шевченка я проводив аналіз там триста п'ятдесят щитів, вона дає три з половиною мільйона, стоїть, наприклад, там три щита. Один числиться, а два не числиться. А підприємець каже, слухай, да, да, слышиш, ну давай цих два якось так по-братськи.
Ми бачили ці аналізи тільки що, так?
А чиновник може втриматися?
Ага.
Да не може.
Не можна.
Але коли в нас в онлайн режимі, і коли ця група створює сайт, іде на, відкрив вулицю і побачив триста п'ятдесят щитів, і кожен помножений на тариф, то ми знаємо, скільки має грошей прийти. Або ще інакше, проінспектувати, ви скажете, а де ті, ті, ті? Дуже просто. Зараз технології.
Зачеканив кожний щит рекламний, чи кожний маф і проїхав.
І все.
Звенить наші, не звенить. Муніципальна міліція, яка має також зараз працювати. Це ще інший проєкт, який ви на днях ви побачите, але він буде по напрямках. Є благоустрій е, е, поліцейський, є як, е, функції ГАІ, які мають дивитися за таксі. І по кожному напрямку три-чотири таких напрямка, які мають звітувати міському голові, якщо він бере ту програму, яку громада каже. Понімаєте?
Коротко дайте відповідь, Юлічка. Ну, добре, я тобі поступаюся, як білявці.
І, Ігоре, та потрібно відповідальність і недоторканність зняти з усіх цих очільників, і тоді кожен буде знати, що за кожну копійку він зможе
Що не дам навіть задати. Да, да, Юля. Нема
Коротко.
відповідати.
Людський фактор, розумієте?
недоторканності в Київській міській раді, в Київській державній
А
Я хочу...
адміністрації.
Ігор, Ігор, у нас...
таке враження, що є.
Нема. Ні, є, є зв'язі. Оце навіть
О,
Ігор, у нас, о, зв'язі, у нас сорок хвилин.
більше. Да.
У вас зв'язі є.
Да.
От хтось каже, Бурмака, наприклад, вчора сама прийшла і на Держтелерадіо очільника комітету подала заявку, вона каже, я зможу, я впораюся. От хтось каже, хто це такий, цей Ігор, хто ви такий? Чому ви не йдете, не робите пропозицію? Я можу це
А, диві...
це ж дуже добре.
очолити, я можу це зробити.
Ні, я, ні, я не маю такої ще можливості. Ми спочатку повинні сказати, що ми хочемо. Для всіх кандидатів. Я кожному кандидату надішлю відкритий лист від столичних ініціатив. Хто сприймає, я буду готовий йому допомагати.
Угу.
І все.
Ну, а заступником ви не хочете бути?
Е, дивіться, що таке заступник? Зараз вам скажу. М- е, зараз е, е, трошки ти успішний, да? Ти, ти в гарній білій сорочці, ти маєш проблему, бо тебе мають люструвати.
То, а.
Вже не за досвід, не за те, що тебе поважають, за те, що ти добився і щось маєш клепку в голові.
Угу.
Ти вже не наш. Тому що момент такий став, що дуже відірвалися е, доходи багатих і бідних. І через те я сьогодні можу сказати, що я плачу податків, наприклад, стільки. А, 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 а зараз дев'яносто відсотків це заздрість вже. І через те навіть ті всі, хто мають йти, не написати, зразу в декларації сказати, скільки вони заплатили податків, а не скільки вони отримали доходу. Нас це не хвилює. Скільки для держави, скільки для міста заплачено доходів.
Наскільки корисний?
Наскільки вони кажуть?
Я змушений вас перервати.
А що?
Ігор, Ігор Добруцький пройшов люстрацію ранкових курасанів. Будемо сподіватися, що вас почують. Я зараз послух...
Я буду допомагати.
А послухайте новини від нашої Ані Діденко. Теж пройшла люстрацію. Ще не повністю. Анічка.
Дякуємо.